20 вересня, Всесвітній день прибирання, в Києві сталася техногенна, можна сказати так, катастрофа. Це Світлана Кушнір і це мій персональний блог. І сьогодні говоримо про надзвичайну екологічну ситуацію, з якою стикнулися кияни і гості столиці 20 вересня. Зараз ця ситуація розповсюджується по всій Україні. Отже, зранку офіційно було повідомлено, що на столицю насувається щільна смогова хмара. Це часточки, дрібнодисперсні часточки бруду, пилюки, і це наслідки горіння торфяників. Такого ще ніколи в Києві не було, щоб позаду Київ залишив Гуанчжоу, Калькутту, Джакарту і Каїр і став першим містом на всій планеті Земля по забрудненню повітря. Згідно даних сайту safeecobot.com, на Харківському масиві, це лівий берег Дніпра, рівень забруднення, індекс якості повітря і рівень забруднення був на 318 пунктів. В 17,5 раз забруднення повітря перевищувало норму. В цифровому застосунку «Київ цифровий» було попередження і прохання до всіх киян не виходити на вулицю, більше пити води, намагатися уберегти свої легені. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України говорить, що це нормальна стандартна ситуація, коли у нас горять торфяники навколо столиці, і забруднення зараз іде на територію Сумської, Чернігівської і Київської областей. На сьогоднішній момент, коли ми записуємо це відео, це майже 16 година, рівень забруднення по Києву в середньому 77, хоча до того становив від 192, 298 до 318 одиниць, в залежності від району столиці. Власне, питання до Міндовкілля. Можливо, потрібно запустити програму свідомого вибирання торфяників, тому що від року в рік мільйони не лише гостей столиці, а якраз мешканців столиці задихаються, і буває, що не по одному дню, а по тижнях від і нестачі <clears throat> повітря, і все це потім відбивається на нашому здоров'ї. Питання риторичне. Будемо очікувати, що програми по захисту нас, українців, по досягненню цілей сталого розвитку, коли у всіх громадян України і у всіх громадян, до речі, планети Земля буде доступ до чистої води, чистого повітря, свіжої, якісної їжі, і ми будемо у безпеці. От і весь мій сьогоднішній з вами монолог, діалог. Підписуйтесь на канал «Інтервізор», чекаю вас в гості. Обов'язково лайк, підписка, коментар. Розповідайте, де ви були в той момент в столиці, якщо ви киянин, і чим займалися, коли прийшлося бачити як то кажуть, наживо, як насувається ця величезна хмара смогу.